План дається на область. Да? Далі він розподіляється відповідно до кількості проживаючих людей призовного віку. І далі вже кожен районний ТЦК та СП він мобілізує людей. Мобілізацію, ну, є людей, забирають з підприємств, так, є людей, перевіряють документи на вулицях. Є в кого це нормально проходить, коли людину зупиняють, неї перевірили документи, їй дали повістку. Так, далі вже з'явилась, не з'явилася, є процедурні моменти.
100%.
А є, коли людину зупиняють, не перевіривши документи, пакують, вибачаюсь, б'ють, привозять, і навіть не звертають увагу на те, що в неї там інвалідність, або от в мене вже декілька, не декілька, вже, мабуть, декілька сотень звернень, я вже не знаю, що з ними робити, ми трохи зашиваємося, якщо чесно сказати. Беруть воєнник, там, де людина виключена з обліку, дають новий воєнник, старий забрали, воєнника немає. І справи немає. І те, що людина була виключена з військового обліку, ну, немає доказів, бо це було там 10-20 років тому.
Що йди.
І от таких випадків дуже багато. Людей признають придатними. А потім їх...
Вимагають кошти за це або знову поставили на облік?
Ні, Просто от, ні, вони їх відправляють на фронт. Але дуже часто, що от навіть хлопці дзвонять, пишуть, кажуть, мене зараз возять від одного місця, де проходять навчання, від полігону до полігону, бо мене не приймають. І от так само, да, на 10 мобілізованих відібрати можна двох. Ті, які дійсно здатні ще хоч якось воювати.